Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову Закарпатська область, в дивовижному і красивому селі Заріччя, де ми змонтували і поставили під ключ от даний шедевр сходів, які вже оцінили наші клієнти. Коротко про даний конструктив сходів. Сходи вони є поставлені на бетонний каркас, який був заздалегідь підготовлений для того, аби ми обшили його деревом. Надзвичайно красиві сходинки получилися у такому красивому білому тоні. Можете бачити, які поставлені от перший великий зустрічний стовп квадрат, поставлена перша фрезова сходинка забіжна для того, щоб легко можна виходити на другий поверх. Поставлена радіусне перило перше до першого маршу. Поставлені ось такі красиві балясини, можете бачити в квадратному типі. І надзвичайно красиво приукрасив даний конструктив саме не білий колір, а те, що проглядається текстура даної деревини. Можете бачити, наскільки красиво приукрасив даний конструктив саме прозорість текстури в даних сходах. Друзі, з лівої сторони до першого маршу ще буде поставлена підшивка, будуть ставитися ще дверки для того, аби використати максимум простору під сходинки. Якщо вам подобаються ось такі сходи, і ви би хотіли їх бачити в себе в будинку, друзі, як завжди, звертайтесь до нас. Компанія TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Дякуємо вам за увагу, за те, що вибираєте нас, і бажаємо всім нам миру. Тримайтесь, і хай Бог всіх нас береже. Дякую.